Всім привіт! Сьогодні хочу поділитись з вами рецептом надзвичайно красивих домашніх булочок. Вони не просто смачні, а ще й мають цікаве плетення, яке робить кожну булочку по-своєму особливою, а аромат підсмажених горішків додає їм справжньої домашньої теплоти. Тож готуймо! Нам потрібно двісті п'ятдесят мілілітрів теплого молока. До нього додаємо двадцять чотири грами пресованих дріжджів або вісім грам сухих. Розминаємо все ложкою. Додаємо одну столову ложку цукру і чотири столові ложки борошна. Потрібно, щоб вийшла консистенція густої сметани. Нашу опару накриваємо плівкою і ставимо на п'ятнадцять хвилин в тепле місце. Опара підійшла. Це можна зрозуміти по шапочці зверху або по маленьких бульбашках. До опари додаємо одне яйце і ще потрібно додати один білок. Жовток нам знадобиться потім, тому відставляємо його в холодильник. Додаємо п'ятдесят грам цукру і десять грам ванільного цукру. Все ретельно перемішуємо. Тепер поступово всипаємо п'ятсот п'ятдесят грам борошна та замішуємо тісто. Спочатку я роблю це ложкою, а потім, коли стає можливо, вимішую руками. Перекладаю тісто на поверхню і тепер потрібно вмішати двадцять грам м'якого масла. Вимішуємо до тих пір, поки наше тісто не стане м'яким та еластичним. Орієнтовно це займає п'ять-сім хвилин. Тепер ставимо наше тісто в тепле місце на одну-півтори години, щоб воно гарно піднялось. Дріжджі гарно спрацювали і моє тісто піднялося в три рази. Подивіться, яким повітряним воно стало. Поверхню я змастила олією, також можете присипати борошном, головне не багато, щоб не забивати тісто. Тепер наша задача розкачати тісто в пласт товщиною півтора сантиметра. Ось такий він виходить, десь приблизно тридцять на сорок. Я беру п'ятдесят грам м'якого масла і розрівнюю по всій поверхні.
Для начинки я взяла двісті грам горіхів та подрібнила їх. До них додала три-чотири столові ложки цукру, це за вашим бажанням, любите більш солодке, додайте чотири столові ложки, менш солодке три. І також додала корицю, але це теж за бажанням, якщо ви таке любите. Тепер рівномірно розподіляю по всій поверхні. А далі складаємо, як на відео. Після того, як ми склали, потрібно защепити край. Важливо все це гарно примнути, щоб горіхи потім не випадали. Нарізаємо наше тісто на полоски приблизно два з половиною-три сантиметри. З цієї кількості в мене вийшло сімнадцять полосок, тобто буде сімнадцять булочок. Приступаємо до формовки. Кожну полоску ми приминаємо і робимо два надрізи. Один край ми не розрізаємо, залишаємо його цілим. Тепер заплітаємо просту косичку. Защіпуємо край косички і тепер скручуємо це все в рулетик. Ось така переплетена булочка виходить. Для булочок я наперед приготувала форму для кексів та застелила їх пергаментом. Булочки можна випікати і без форми. В кінці відео покажу, якими вони вийдуть. На початку ми ховали жовток в холодильник. Тепер його дістаємо і змішуємо з молоком та змащуємо наші булочки. Відправляємо в духовку на сто вісімдесят градусів приблизно на двадцять-двадцять п'ять хвилин. І ось такі булочки у нас виходять. Я присипаю їх пудрою, щоб вони були красивіші. Тільки подивіться, якими м'ягесенькими вони виходять. Ці булочки вийшли просто неймовірно м'якими та ароматними, а горішки додали їм приємної текстури та хрумкості. Від таких булочок в домі стає тепло та затишно. Обов'язково спробуйте. А ось так булочки виглядають без форми. Нічим не гірші.